Влітку збирач ягід, решту часу студент.
Они называют себя рабами.
Все, коротше,
Короче, мы рабы.
Его реалити с места событий буквально взорвали интернет.
Єдине інтерв'ю, за яке мені заплатили гроші.
Він ще не мільйонер, та й на комп'ютерні ігри часу немає.
По приколу на свій старий телефон я зняв це відео і закинув на YouTube. Навіть не знав, що я їду на це ток-шоу. Я думав, просто їду на якесь звичайне інтерв'ю.
В Польщі просто жахливо ставляться.
Дядько, дядько, то не так, то по-інакшому.
Ти такого ще не бачила, приїхала, вона в шоці була.
В соцсетях молодой человек место работы указывает без зазрения совести. Топ-менеджер.
Всім привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Одразу вибачаюся, що на цьому каналі зараз рідко виходять відео. дві тисячі двадцятий рік для мене просто якийсь переломний. Закінчив універ, можна сказати, почалось доросле життя, плюс зараз ті віруси, карантини, всі заробітки під питаннями. Минулі три роки, як ви знаєте, кожного літа я їздив на заробітки. Спочатку це була Польща, там я зняв своє перше відео, потім була Німеччина, на Вишні я їздив, потім була знову Німеччина, але вже була нормальна робота. Перша нормальна робота попалася мені минулого літа, вже це був мій третій раз, коли я працював офіціантом, там артист, канапки, все, коротше, різноробочий у Subway. Всі пригоди з цих заробітків ви можете знайти на цьому каналі. І цього літа я, походу, буду вдома. Аж непривично. Це перше літо за останні чотири роки, коли я нікуди не поїду на заробітки. Хоча б кудись, блін, в Європу вирватися, а то з тими карантинами. Ну не знаю, можливо, получиться. Я надіюсь, що все получиться. До речі, зараз я розіграю сто доларів просто за одну підписку і комент. Я вже багато разів розігрував гроші, всі вже переконалися, що це я все правда, все чесно і прозоро. В прямому ефірі я вибираю переможця, тут вже ніяк не обманеш. І оця соточка просто за одну підписку, за комент, всі умови в описі під відео. Всі ви бачили відео «Вся правда про роботу в Польщі». З нього і почалась моя кар'єра на Ютубі. На даний момент там два мільйони сімсот тисяч переглядів. Це просто unbelievable. Кому цікаво, скільки мені заплатив Ютуб за це відео і взагалі за всі відео за весь час, скільки я витягнув з Ютубу, там скільки вже за три, за два чи три роки, майже навіть не пам'ятаю. Кому цікаво, скільки я заробив за весь час, то у мене є відео, скільки платить YouTube в Україні. Також посилання в описі під відео, і тут десь зверху, не знаю, там має вискочити така вам підсказка. Кому цікаво, то також можете подивитися. Детально все розказав, нічого не приховував, без прикрас, скільки заплатив, конкретна інфа. Але крім Ютубу, його брали і показували по телебаченню, як українські канали, такі як один плюс один, ай сі ті ві, ЗІК, три ка Україна, так і російські, Росія двадцять чотири, Т В Ц і ще там якісь, не пам'ятаю.
Також особисто я давав деяким каналам інтерв'ю. Недавно навіть був на одному ток-шоу, яке називається «Не мовчи». Сьогодні про це все ми розберемо, покажу вам ті всі сюжети, прокоментую, скажу, який канал був порядний, який виконав свої обов'язки, а який мене обманув, тому що їх дуже багато було, які мені говорили одне, потім по факту виходило зовсім інше. Сьогодні ми це все розберемо. Поїхали! Найперше інтерв'ю і репортаж було на Радіо Свободи. Це було аж двадцять першого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Пам'ятаю, тоді мені тільки написали, запропонували зняти інтерв'ю. Я так, так тішився, думав, буду зараз на телеку.
Влітку збирач ягід, решту часу студент Львівського аграрного університету.
Тоді в мене в універі знімали, пам'ятаю, капець, я стою, вони з тими камерами, вчителі ходять, дивляться на мене, не знають, що робиться. Я такий стою теж. Ну, перше моє інтерв'ю трошки стрьомно було мені.
Андрій щойно склав залік, а вже за півроку отримає диплом магістра. Спеціальність у нього перспективна та потенційно грошовита.
Землевпорядник.
Це ви що будете робити?
Ну, землю продавати, оцінювати.
Престижна робота та омріяні статки. Гроші юнаку потрібні вже тепер. Андрій разом з друзями-студентами сподівався серйозно підзаробити в Польщі.
Ну тут, в принципі, більше нічого такого цікавого нема. Вони красавчики, зобов'язання свої виконали, вставили там YouTube, життя Коваля, що типу з мого каналу взяли відео. Це класно, красавчики. Там далі просто ми зберемо ягоди. Уривки з моїх відосів, в принципі, ви це все бачили.
Хто був хотів заробити, дійсно йому треба було гроші. Він ну, не купляв, він купляв там самі дешевші сосиски за шість злотих, макарони там дешеві купляв. Ну вони економили цілі заробити. Я щось так не хотів, ну мені після тої роботи ще й економити чи сосиски їсти. Все, що заробив, сразу тим я потратив.
Далі в нас сюжет вже з російського каналу, він називається «Політичний детектив із України в рабство». Тут вони взяли моє відео, ніяких дозволів не питали, посилання на мій канал не залишили, все перекрутили.
Выкладывая в интернет свои видеообращения на родину, они называют себя рабами.
Ще, коротше,
Короче, мы рабы. Мы все здесь рабы. У каждого раба есть такой код. Его нужно пропикать в автобусе и домой.
Я по приколу говорив, ну я не знаю, може хтось не зрозумів, типу, але всім я говорив, що я собі просто прикалувався, бо так, ну, взагалі сама робота, робота від слова раб. Ну ми там сиділи, у нас були бейджики, ну реально було так. І ми собі прикалувалися, там раб, раб, всі сміялися, все ясно було. А тут поставили таку музику, і типу, ми раби, типу, я там вже... Ну, типу, було важко, звісно, але я ж то все в шутку говорив, в прикол, а вони то підставили так, переробили, ще якісь тут вже інші репортажі. Ну, зараз я перемонтаю до мене.
двадцатитрёхлетний студент из Львова Андрей побывал в этом году на польских плантациях черники. Его реалити с места событий буквально взорвали интернет.
Взорвали, взорвали, це правда.
Короче, мы щось...
Короче, мы здесь работаем без отдыха, вместо пяти часов по десять. Всю неделю в дорогах, в автобусах. Все такие уставшие, все так хотят выходной. Правду я говорю?
Да, я правду говорю. Все так хотят выходной, надеемся, что дождь, блин, будет сильнейший.
Я знімав, у мене все як...
Я могу сказать,
Да, до речі, давав їм також інтерв'ю по скайпу, але вони, блін, я там багато всього говорив, а вони вирізали, звичайно, то, що тільки їм потрібно було, так підставили, щоб все виглядало. Ну, по факту, в принципі, вони переклали мене правильно, але, бляха, з тою музикою, так вони зробили все, що, блін, я ж там говорив, в принципі, ну, якщо відео глянути, там були і прикольні моменти, як ми там віддихали туди-сюди, там, ну, класно було, а тут ставили той кусочок під музику, ще він так перекладав, коротше.
что все, что я снимал, это все правда. Все так и было. И снимал я это для обычных людей. Я, например, был на сборке ягод. Нам платили по выработке. Сколько ты насобираешь, столько заработаешь. Мне такая работа не понравилась. Мне было тяжело.
Короче, вийшли ми з автобусу.
Вышли
Бля, я не можу з тою музикою. Як вони, блін, ту музику тут, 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 як з фільму якогось, якісь ужаси, блін.
мы сейчас из автобуса. Посмотрите, сколько рабов тут. Тут, короче, сзади мало, спереди все рабы.
Отого я, походу, не говорив. Це вони, походу, вже добавили. Я ж тільки себе рабом, ну там, друзів, знайомих, так, по приколу, всі знали, що прикол.
Сейчас мы сидим, ждем, пока очистят грядки и нас потом кинут на новое поле. И мы будем дальше пахать. Я так устал, что уже не могу. За сегодня я заработал сорок семь с половиной злотых. Это вообще фигня.
сорок сім з половиною злотих, це я мав на увазі, що я заробив до того моменту. То було десь одинадцята чи дванадцята година, то в принципі нормально я заробив, бо вони порахували це як за день, типу, що я за цілий день заробив. Та й взагалі основне, що вони не договорюють, можливо, не знають, що ми всі їхали студентами чисто тимчасово. Просто літом відпочити, ну як не, не відпочити, заробити, щось там світ побачити, поїхати за кордон. Я, до речі, за кордоном не був, це був мій перший раз, коли я їхав за кордон і зразу в Польщу на заробітки. Не на постійну роботу, не на, ну, тимчасово, просто зі студентами, так якби практика. Опа, а ось і гусак засвітився. Я думаю, тепер ви зрозуміли, як ці всі сюжети робляться. Навіть не вставили посилання на мій канал. Однозначно непорядочний канал. Наступний сюжет від Страна точка ю а. До речі, це єдине інтерв'ю, за яке мені заплатили гроші. п'ятсот гривень.
На польских просторах они услышали рідну мову. Земляк-бригадир в первый же день дал понять: никому из сородичей спуску не даст.
Якщо хтось по своїй дурості чи
Ну тут також нічого цікавого, просто показують уривки з моїх відео.
Сам график работы вообще не нормированный.
Графік роботи е, без графіка.
Графік роботи без графіка. Хвилинка реклами. Якщо ти сидиш вдома, тобі немає чим зайнятися, дивишся в стелю, то ти можеш покрутити з королем. Слото King – це є лідер на ринку онлайн-казино в Україні. Багато ігор, бонусна програма, а також чудова фінансова політика. Важливий момент – це не є спосіб заробітку, це є просто розвага. Сісти собі, покрутити, розслабитись і так далі. Отож, переходимо на сайт.
Ось ми вже на сайті. Спочатку можна поповнити баланс. Нажимаємо поповнить, можна біткоїном і, звичайно, банківською карточкою. Далі можна собі покрутити вже ось гра. Так, нажимаємо прокрутку. Пішла прокруточка. Раз, прокрутив собі ще раз. І так далі можна собі крутити. За лінком в закріпленому коментарі ви отримаєте плюс сто п'ятдесят відсотків до депозиту, а також двісті двадцять п'ять фрі спінів. Канал ай сі ті ві, програма «Прорвемось». Тут основною їхньою ціллю було показати, скільки я заробляю на самому Ютубі. Ну, там показували і про Польщу, і там про все говорили так, але ціль була, вона мене питалася, а скільки, скільки, а скажи конкретно, а так, а так, а я морозився, я не казав. І то був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це лютий місяць був. Я ж так морозився, так мені не хотілося то казати. Я просто не знав, що будуть іменно так за заробітки питати, а скільки ти заробляєш на Ютубі, а скільки в місяць виходить. Ну, я так говорив, в принципі, я не знаю, конкретно сказав чи ні, зараз якраз подивимось заодно. І тут, бачите, зверху пише «Прорвемось, інтернет бабки». Ні, ну, в принципі, класно зняли, площа ринок, і там ми в кафешці зайшли. Привіт, мене звати Андрій, ти на каналі Життя Коваль.
Він ще не мільйонер, та й на комп'ютерні ігри часу немає.
Так, ну я займаюся спортом, значить, за собою слідкую, щоб подавати нормальний приклад. Блін, то так смішно, капець. Десь побачили, що я займаюся спортом, і типу, давай зробимо так, що ти займаєшся спортом і показуєш правильний приклад. І я стою, і ми там десять дублів знімали, я такий... Я займаюся спортом, показую правильний приклад. Блін, як то смішно, тупо так наіграно було. Ну то, то видно, що наіграно.
Щоб заробити копійчину, ще донедавна Андрій гнув спину на польських панів.
Гнув спину.
Ми там збирали таку ягоду, лохину. От, якраз на відео зараз показую.
Так би і далі горбатився, якби не щасливий випадок.
По приколу на свій старий телефон я зняв це відео і закинув на YouTube.
За якийсь час статистика переглядів буквально шокувала. Відео подивилось понад два мільйони користувачів. Порівняно з заробітками на лохині, це просто якісь дикі статки. Відтак
Ну теж, блін, я такого не говорив, то вони вже, бачите, чуть перебільшують, додають.
Андрій вирішив прориватися саме цим шляхом.
Ну, взагалі, найпопулярніші відео моє — це відео заробітків. Як ми там працюємо, як ми там відпочиваємо, скільки заробляємо.
Ось він на заробітках в Італії
Щоб ви підписувалися
А ось і неправда. В Італії я був не на заробітках, а просто я їхав до знайомого Віталіка. Ну ви ті всі відео бачили. Перекрутили.
і лайкали.
і в Німеччині.
Тобі треба вимести, а не просто його провтикати куди.
Такі ролики поки приносять заробітчанину у середньому до десяти тисяч гривень.
Зараз у мене на каналі сорок п'ять тисяч підписників.
Проте його мета – заробити мільйон.
Чтобы там зарабатывать.
Але його мета заробити мільйон. То капець, вона мене так вижимала, та журналістка. Скільки, скільки, скажи конкретно, вона і так підходить, і так, а я морожусь, морожусь. Я в кінцевому результаті сказав там щось Менше, ніж середня зарплата, отаку суму я сказав. Ну, вони назвали десять тисяч, в принципі, хай буде. Ток-шоу «Не мовчи» на сто дванадцятому каналі. Це було буквально п'ять місяців тому. Коли я туди їхав, я навіть не знав, що я їду на це ток-шоу. Я думав, просто їду на якесь звичайне інтерв'ю. Написали мені: Андрій, добрий день, там можна взяти інтерв'ю. Я кажу, окей, а, але в Києві. Я кажу, то окей, оплачуйте там поїзд туди-назад їду. Все, приїхав і виявляється, це ток-шоу «Не мовчи», там з гостями, студія, багато народу, масовку. Я вам скажу сразу, я тут багато нічого не говорив, тому що сиділи всякі там депутати, ті всі. Вони так багато говорили, їх просто було нереально перебити. Я хотів ставити свої п'ять копійок, але в мене не вийшло. Та й блін, я там сидів взагалі, як не в своїй тарілці був. Та й то, що я там говорив, не все те вставили.
Він побував у різних країнах Європи і на різних роботах, і все фільмував абсолютно: умови проживання та праці, ставлення до наших громадян за кордоном. Ну і таким чином він відволікався від важких буднів. Ми з ним поспілкуємося, а до того подивимося про нього матеріал.
До речі, ви бачите, вони також не залишили посилання на мій канал, просто написали відео з YouTube. Ну хіба так важко було написати відео з YouTube каналу Життя Коваля? І про це ми домовлялися з ними. Я кажу, окей, але залишити посилання на мій канал. Вони, окей, звичайно, що залишимо. І ось, як ви бачите, просто відео з YouTube. Я, блін, приїхав, і, до речі, взагалі нічого мені не заплатили. Просто оплатили дорогу. І навіть посилання не залишили.
шістнадцять піньєток, то є повний ящик, потім ми його здаємо.
Добре, хоч ім'я правильно написали.
І скільки ми ящиків назбираємо, стільки і заробимо. Наш перший робочий день підходить до кінця. Ми взагалі офігевші. Коротше, за цілий день ми зібрали три ящика. Він три, і я теж три. Один ящик по десять злотих. Ми за цілий день заробили тридцять злотих. Дуже мало. Коли дощ почав падати, всі ж подумали, все, офігенно, лафа, всі ж хотіли так того вихідного.
Всі сміються.
Нас вже намахали, нам казали, що будуть офігенні умови. Три-чотири плитки, все старе, ужасне. В п'ятій ранку ми маємо бути на полі. І філе я теж без солі, без масла, вообще без ніфіга. На годиннику четверта тридцять. Поділили по групам, хто, які українці їдуть з болгарами, які з поляками.
Нарізку таку класно зробили. Я от сам дивлюся, ну реально таке прикольно, прикольно.
Ну что, Андрей у нас в студии. Аплодисменты. Добрый день. Привет, Андрей.
Всім привіт.
Да, как в той песне. Привет, Андрей. Слушай, откуда силы, да, вообще вот это все снимать? И где было тяжелее всего и как там вообще к нашему брату относятся? Сколько лет тебе, скажи мне?
двадцять три.
двадцать три.
двадцять три роки.
Так, и давно, да, путешествуем?
Ну, це я вже взагалі був три рази. Це показували з Польщі перший раз, це три роки назад я поїхав.
Да.
Це було від університету. Їхали ми студентами, це вже було Е, Львівський національний аграрний університет.
А что закончил? Аграрий наш будущий.
Так, там був з цією фермою, <clears throat> з цією плантацією якийсь договір, типу, їхали до студенти.
Так. Да.
Якби питався, що минулого року їхали студенти, питались там, да, все нормально, типу, багато кому таке було все нормально, типу, підходило. Ну, я думав, теж нормально буде. Поїхав, і після першого дня там, <laughs> видно, двісті гривень ми заробили, і просто...
А сейчас где работаешь?
Е, ну, тільки закінчив, ще я ніде не працюю.
Ну, какие мысли на будущее здесь, за границей?
Звичайно, хочеться працювати тут, а за кордон тільки подорожувати.
Андрію, а от щодо ставлення, Дмитро запитав, ну заробив ти небагато, а ставилися принаймні як? Як до нижчого сорту там ставляться до нашого брата, чи все ж таки коректно?
Ну, пер... перший раз в Польщі просто жахливо ставляться. Там у нас були такі бригадири і поляки, і українці. Так от, українці ставилися в десять разів гірше за поляків. Бували, ну, такі українці, що...
Ну, на прикладах конкретних, що саме, про що йдеться?
Ну, наприклад, ти не можеш не вийти на роботу. Якщо ти не вийшов на роботу, до тебе приїжджає людина і перевіряє тебе, чи ти дійсно хворий, ну, якщо ти хворий, чи дійсно тебе щось болить. Якщо, наприклад, ти комусь не сподобався, він може тобі не повірити якийсь там і виписати тобі штраф сто п'ятдесят злотих.
И как вам такая тенденция вообще? Вот а, такие цифры, такая
Провокатор. Ведучий такий провокатор, капець.
социология. Что скажем?
Насправді можу сказати, що я повністю підтримую, підтримую пана Андрія в тому, що в дійсності люди їдуть за кордон, тому що там більше платять. Все інше їх стосується в меншій мірі. сімдесят два відсотки шукають роботу за того, що там можуть більше заробити грошей. Це перший момент. Другий момент. Здивування молодої людини стосовно того, що там примушують до праці. Ні, це зветься ефективність праці. Для багатьох українців в чомусь є таке, знаєте, марево в голові. Якщо ти прийшов на роботу, то тобі одразу платять гроші. Ні, цього не відбувається. Якщо ти будеш, поїхав працювати фізично руками, то ти будеш працювати фізично руками. До речі, я здивований, ви людина, яка закінчила аграрний університет і не намагалися знайти собі практику за кордоном. І в тій Польщі це повністю можливо, я це знаю.
Та ми поїхали просто літом туди на канікули зі студентами, сказали, є робота, можете їхати. І ми поїхали за кордон. І оце я хотів сказати, але в мене не вийшло сказати. Мені просто не дали то сказати і пояснити, що ми їхали просто туди назад і все.
двадцять два робочих дня – це чотириста чотири.
Ну, четыре восемьсот, да.
Міністр соціальної політики України. Він взяв той день, де і заробив найменше, чи скільки він там сказав. Ну, коротше, заробляли ми там більше набагато. Порахував його, що ми так всі дні заробляли. Я хотів перебити, сказати, дядько, дядько, то не так, то по-інакшому. Але в мене не вийшло, просто там всі почали говорити, і я просто не міг то сказати.
Це мінімальна заробітна плата в Україні.
За п'ятнадцять е, годин важкої праці. Якщо він місяць працював, це шість тисяч шістсот. Скажіть, будь ласка, яка мінімальна зарплата в Польщі?
Э, шестьсот евро, по-моему, да?
шістсот євро. Ви зрозуміли, в чому справа? Їх туди відправили, як рабів. Він їхав, що думав, що він заробить, буде пахати.
Интересная цифра, да, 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 да,
І він готовий пахати. Ні один поляк за таку ціну нації збирати не буде.
да,
І
Отакий шоу.
да,
той, хто їх туди направив, очевидно, мав свій інтерес, домовляючись з поляками, що він відправить.
Цю дармову робочу силу відправив Львівський сільгосп університет. Я правильно кажу?
От правильно, оце і приклад
да.
Представник
корупції.
Спасибо.
держави України.
Я понял, спасибо.
Їх просто віддали як рабів.
От якраз в цьому моменті я хотів це пояснити, але цей уривок не вставили чомусь у сюжет основний.
За двісті двадцять гривень в день під п'ятнадцять годин на, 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 на добу.
Ну там...
Та просто їх, вибачайте, до кримінальної відповідальності тих, хто, тих, хто їх зробив.
Спасибо, спасибо.
Окей, думаю, з тим також все ясно. Посилання на мій канал не залишили. Йдемо далі. один плюс один. Також не залишили посилання на мій канал, хоча ми з ними домовлялися, вони мені сказали, що без питань, звичайно, ми залишимо. Виходить інтерв'ю, дивлюся, нема посилання на мій канал. Капець.
Пригоди заробітчан на зборі ягід у Польщі, зняті на мобільний телефон, зібрали мільйони переглядів у мережі всього за кілька днів. Автор відео – хлопець з гумором Андрій Коваль, студент зі Львова. На тему заробіток віджартовується. Думав, за два місяці заробить на Б М В, а не зібрав навіть на велосипед.
Борувка – це така ягода. Там є різні сорти, велика плантація. Якби основна робота – це збирати її. Перший день ми працювали, ми в шоці були такі, бо ми за перший день заробили, назбирали тільки три ящика. Три ящика, за один ящик десять злотих, виходить тридцять злотих, ну це дуже мало. Одна бабуся з нами була, вона казала, що десять років їде на, на клубніку в Польщу, каже, і такого ще не бачила, приїхала, вона в шоці була. І вони поїхали назад. Ми збирали в пінетки, там має бути вісім пінеток.
Це П'ясечне містечко.
Все. Ну, в принципі, таке от інтерв'ю, нічого цікавого, йдемо далі. А це ще один російський канал Ц В Ц. Також взяли відео, посилання не лишили, все поперекручували, ще й назвали «Окраїна совісті», спеціальний репортаж.
Хорошо поют. Это видео снимает Андрей Ковалишин из Львова. Ему двадцать четыре года. Было еще лето, когда он отправился на заработки в Польшу. Попутно ведя о своем приключении так называемый влог, видеодневник.
Сьогодні наш перший день, як ми будемо працювати на роботі, ми поки що тут зібралися. Кожен взяв такий кошик, і ми тут будемо збирати ту борувку.
В соцсетях молодой человек место работы указывает без зазрения совести. Топ-менеджер. Но вот в своем видео и сам себя, и друзей своих иначе как рабами не величает.
Так.
Бляха, мову, як їм то зайшло? Бач, сказав по приколу, вони вже все беруть всерйоз і роздувають то все. Вконтакті я також по приколу написав, що я там десь в Оксфорді вчусь, якийсь топ-менеджер так само. Вони це взяли і перекрутили, типу, що без зазріння совісті.
Количество людей, бегущих из страны за копейкой, как Андрей из Львова, уезжающих батрачить на пана или работать в России, наверное, главный показатель нынешнего состояния украинского общества.
Ой, знову ж таки повторюється, що ми поїхали просто на канікули, на практику зі студентами, ні на які не цей самий. Вони, бачите, перекручуються і так то припідносять так, як собі хочуть. Ну і також з першого мого робочого дня оцей уривочок вони обов'язково всі мають вставити, тому що ми там заробили дуже мало, то був перший день, ми не вміли збирати, погано назбирали, півдня нічого не робили, але треба то показати, бо то ж треш. В принципі, то якби зрозуміло, всім треба якийсь екшн-контент.
Точной статистики по заробитчанам нет. В семнадцатом году власти объявили о пяти миллионах, с тех пор на эту тему молчок. Стоит ли удивляться, по разрешенным опросам больше половины украинцев до тридцати лет готовы покинуть страну вовсе.
І ще ми з гусьом засвітились на російському каналі Росія один. Тут, в принципі, там буквально хвилина часу, але все ж таки на такому каналі показали в тій передачі там шістдесят минут, як Бандера розсорив Україну з главним партнером. То капець, від дві тисячі вісімнадцятого року. Звичайно, посилання не залишили, нічого не залишили, я там подавав ті апеляції на той канал, ніякого толку.
За целый день заработали по тридцать злотых. Это очень мало. Самый прикол в том, что ты должен собирать только спелую ягоду. Они потом проверяют, и то, что не спелое, ты пересобираешь.
В принципі, основні сюжети показав. Так що не треба вірити тим всім журналістам, тому що вони завжди все перекручують. Звичайно, є порядні, але, як ви бачили, навіть в випадку зі мною їх насправді дуже мало. Вони навіть важко вставити посилання на мій канал, написати ютуб канал Життя Коваля. Вони навіть того не зробили, причому що обіцяли, що зроблять. Я їм давав інтерв'ю, ми з ними переписувалися, вони не зробили. Отож, всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро будуть відео виходити частіше. На зв'язку.